Шановні громадяни України,
Друзі,
Пані та панове,
Шановні співвітчизники,
Дорогі, рідні українці, рік, що минає,
виявився нелегким.
Минув складний рік. Рік складний. Це був непростий рік.
разом пережили непростий рік, непростий.
Рік, що минає, був найважчим.
Однак ми вистояли. Ми вистояли
Ми витримали,
Ми вистояли.
і зараз піднімаємося на нові щаблі скрізь.
Ми будували стадіони і дороги,
Стадіони і аеропорти,
нові лікарні і школи.
школи і лікарні.
Завдяки вашим зусиллям
Ми збирали рекордні
урожай хліба.
І про це треба говорити щодня.
Рік минулий закріпив стратегічні плани.
Стати позаблоковою, без'ядерною країною.
Ми будемо в Європейському Союзі і НАТО.
Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією.
Та шлях цей виявився дуже непростим.
Лютий ворог зазіхнув на наше життя.
Народ підвівся з колін.
Громадяни України вистояли.
Довели право бути незалежною і демократичною державою.
Сильною.
Зрештою, ми усвідомили себе нацією,
Україна стала,
навіть модною у світі.
Ми забезпечуємо дієву рівновагу між Заходом та Сходом.
але водночас будемо утверджувати своє обличчя.
І об'єднання з Європою потребує подолання корупції.
На цій ноті й хотілося б закінчити своє новорічне поздоровлення.
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком, Україна!